Ну а далі ми говоримо про онлайн-проєкт «Голодомор. Історії роду», присвячений дев'яностим роковинам Голодомору тридцять другого — тридцять третього років, який запустили в Державному агентстві України з питань мистецької освіти. Його мета – вшанувати пам'ять жертв геноциду і показати глибину трагедії на конкретних прикладах простих українських родин. До двадцять п'ятого листопада Держ-, Держмистецтв на своїх сторінках у соціальних мережах Facebook та Instagram публікує історії оповіді, записані зі слів очевидців, які пережили Голодомор. З нами на зв'язку Світлана Пазиченко, головна спеціалістка відділу зв'язків з громадськістю Державного агентства України з питань мистецтв та мистецької освіти. Доброго дня, пані Світлано.
Доброго дня. Пані Сві...
Доброго дня.
Пані Світлано, розкажіть, скільки історій вже ви отримали і які найбільше вас вразили?
Ну, дивіться, історії ми отримуємо щодня. Зокрема, ми отримуємо історії двома шляхами. Перший шлях – це люди надсилають свої історії нам на електронну адресу. І другий шлях – це люди записують свої історії на сторінках в соціальних мережах і відмічають Держмистецтв та також ставлять хештег «Голодомор історії роду». Ось способом саме через соціальні мережі ми вже нарахували більше п'ятдесяти унікальних історій. І ця кількість постійно збільшується кожного дня, за що ми дуже вдячні людям, тому що бачимо, що аудиторія підключилася до цього, люди діляться своїм найсокровеннішим і найцікавішим. І також ми отримуємо багато листів на пошту, зокрема, ми вже на своїх соціальних мережах опублікували десять історій, десять унікальних історій, які ми отримали безпосередньо від людей. Також хочеться закликати одразу глядачів і попросити, що якщо ви відправляєте нам історію на електронну пошту, то обов'язково додавайте фотографії своїх рідних і свою власну фотографію, щоб ми бачили саме від кого була передана ця історія. А також описуйте саме події, що безпосередньо пов'язані з Голодомором. Оскільки люди настільки включилися в цей проект, що вони почали подавати історії взагалі свого роду, описувати всі події, які були в їхньому роду, починаючи навіть з козацьких часів. Це дуже добре, що люди дізнаються про своє минуле, минуле своїх рідних, але саме в рамках цього проекту ми збираємо виключно історії про Голодомор. Тому якраз на цьому хотілося б окремо наголосити. І тож наш збір ще триває, триватиме він до двадцять п'ятого листопада, і тому ми очікуємо на збільшення саме цих історій.
Як саме, як можна надіслати вам свої історії, з яким способом?
Способів два. Перший – це ви можете надіслати поштою на нашу адресу press arts dot org dot U A, а, а також можете в своїх соціальних мережах, на своїх власних сторінках написати допис, де розповісти історію про свого рідного, що пережив Голодомор, та додати хештег «Голодомор історії роду» та позначити Державне агентство України з питань мистецтва та мистецької освіти. Таким чином ми зможемо побачити цю історію та поширимо її у себе в наших, в нашій розділ, в нашому розділі історії. Ті історії, що надходять на пошту, ми з відповідністю вичитуємо, обробляємо і подаємо вже на наших сторінках в соціальних мережах Держмистецтв. Але останнім часом дуже багато нам надходить листів, ми можемо просто фізично не встигнути до двадцять п'ятого числа все обробити, тому закликаємо саме користуватись першим способом і писати дописи в своїх соціальних мережах, відмічаючи при цьому Держмистецтво. І, ви знаєте, писати дописи – це навіть краще, тому що таким чином ваші друзі, ваші рідні побачать ці історії, їх теж зацікавить, а що ж було в їхньому роду, а які історії пов'язані саме з їхніми рідними, і вони також почнуть шукати. Тому що одна справа, коли ми заходимо в інтернет і читаємо розповідь про когось, а інша справа, коли ми заходимо на сторінку до свого друга чи приятеля і бачимо, коли він розповідає те, що відбулося саме з його рідними, це більше заохочує людей шукати, що відбулося в їх роду, шукати свої унікальні історії, записувати їх, зберігати їх і також показувати, що і в моєму, в моєму роду відбулося щось подібне, і таким чином показати, що ця трагедія дійсно охопила фактично всю територію України і е, була дотична до сім'ї кожного.
Зрозуміло. Дякуємо, пані Світлано.
Дякую.
Дякуємо, що знайшли час долучитися до розмови у нашій студії. Це була Світлана Пазиченко, головна спеціалістка відділу зв'язків із громадськістю Державного агентства України з питань мистецтв та мистецької освіти. Нагадаємо, онлайн-проєкт «Голодомор. Історії роду» присвячений дев'яностим роковинам Голодомору тридцять другого — тридцять третього.